А ми повертаємося до нашого сьогодення і до спілкування запрошуємо батьків. Дорогенькі, майже підійшов до завершення перший семестр навчального року. Як налаштувати дитину на активність у цей період, а ще правильно організувати відпочинок, адже попереду зимові канікули. Саме про це ми поговоримо з практичним психологом Наталією Миколаївною Чайковською. Наталію Миколаївну, доброго ранку.
Доброго ранку.
Насправді ви у своїй практиці відчуваєте ось цю емоційну і, можливо, фізичну втому, яка накопичується ось саме всередині навчального року?
Так, звичайно, діти перевтомлені, батьки стурбовані і батьки намагаються з'ясувати, в чому ж причина. І тому кожен батько, мати має дуже активно спостерігати зараз за своєю дитиною, щоб побачити ці ознаки перевтоми. А це такі можуть бути ознаки: безпричинна дратівливість, збудженість, безсоння або навпаки млявість, апатія, може бути зниження апетиту, сну, нездоровий колір обличчя. І взагалі, навіть якщо всього цього немає, батьки мають знати, що емоційна сфера дитини, вона ще не сформована, вона тільки на стадії формування.
Угу.
Якщо ми дорослі в якийсь такий напружений момент можемо зібратися і сконцентруватися, то діти складно буває, так.
Та й для нас це складно, тому що, як правило, психологи говорять, що саме зимовий період немає сонечка, немає ось цієї активності емоційної, і депресії дуже часто нас накривають просто.
Так. Депресія. Так.
А що говорити вже про дітей?
То дитина, звичайно, вона може не справитися з таким навантаженням, тому навіть якщо немає таких видимих ознак перевтоми, батьки мають знати одне, що дитині саме зараз час допомогти. А саме, шановні батьки, зверніть, будь ласка, зараз увагу на режим дня, його потрібно оптимізувати. Тому дитина має мати здоровий і повноцінний сон. Невиспана дитина, вона не буде гарно працювати, і той коефіцієнт дії, який ми від неї вимагаємо, не буде на повинному рівні.
Що мається на увазі активізувати? Ми маємо о 9 годині, щоб дитина вже лежала у ліжечку.
Так. 9-10 годин, але не пізніше. Тобто саме зараз зазубрювання, завчення того матеріалу, який має дитина видати на контрольних, на тестах, воно не є ефективним. Хочу повернутися ще до режиму дня і нагадати батькам, що режим дня повинен бути зараз таким чином спланований, щоб були розставлені пріоритети. Що я маю на увазі?
Угу.
Багато дітей займаються як шкільною, так і позашкільною діяльністю. Так, от наші діти приймають участь у міських заходах, новорічні вистави, тобто батьки повинні реально підійти до цієї ситуації, тобто або навчання саме зараз, або позакласна діяльність позашкільна.
Так, так.
Тому не вимагати від дитини, щоб вона встигла у всіх сферах.
Все.
Да, це неможливо навіть для дорослого.
Угу.
Не ставити перед дитиною завищені вимоги. Тобто кожен батько, мати знає свою дитину, її рівень, на якому вона навчається, тому не потрібно саме зараз вимагати, наприклад, якщо дитина завжди вчилася на достатньому рівні, саме зараз, щоб вона там закінчила семестр на високому рівні. Це ще більше підвищить тривожність дитини і результату знову ж таки не буде. Сон, повторюю, має бути обов'язково повноцінним. І <clears throat> харчування збалансованим, наповнене вітамінами та мікроелементами, які стимулюють розумову активність. Да? Це сир, риба, горіхи, курага, саме ось такі елементи. Далі, хочу нагадати, що коли йде перенасичення інформацією, то організм спрацьовує як самозахист. Тобто оці центри нервові, які відповідають за пам'ять, концентрацію уваги, вони просто відключаються. Тому нагадую, що сидячи за столом і повторюючи 100 разів один і той же матеріал, ефекту не буде. Саме зараз час вийти на свіже повітря, обагатити, скажімо так, нервові клітини киснем, активізувати дитину взагалі рухливими якимись іграми.
Киснем.
Можливо, це і на природі, звичайно, це найкращий варіант. Якщо погана погода, це можна і вдома зробити, тобто відволікти дитину <clears throat> сім'єю, пограти в кричалки, в хованки.
Так.
В кожній сім'ї знайдуться м'які іграшки, з якими можна саме зараз розкидати їх і не сварити дитину за те, що вона їх розкидала, і потім з нею поприбирати.
Наталя Миколаївна, мені здається, що коли ввечері сім'я збирається, то це <laughs> вже йде своєрідна гра у кричалки.
І це добре. Так, це добре зараз, тому що дитину саме зараз час відволікти. От немає зараз снігу, да, от беремо ось такі папірці, просто їх дуже сильно мнемо.
Так.
От, це теж виходить така, знаєте, негативна енергія.
Так, активізуються тут наші всі.
Тобто будь-які маніпуляції з руками, вони теж стимулюють, це масаж відбувається, стимулюється.
Так, і починаємо в сніжки грати.
І починаємо так, кидати сніжки, грати. От.
Ми маємо на увазі все ж таки молодший вік, так я розумію? Тому що з підлітками навряд чи буде цікаво погратися.
Ні, ви знаєте, коли ось іде ось такий задор сімейний, домашній, теплий, то будь-який вік, і тато з мамою, якщо від душі цим будуть займатися, то це буде корисно всім.
Так. Це правда. Скажіть, будь ласка, останній тиждень вже, я так розумію, вже по черзі, по черзі, день за днем, все ж таки ми наближаємо канікули. Відпочинок дитячий – це дуже-дуже важливо сьогодні, емоційний відпочинок, перш за все, тому що наші діти, вони знаходяться поряд з нами у цьому неймовірно насиченому емоційному просторі, особливо сьогодні, коли кожний випуск новин – це як фільм жахів. Тим не менш, ми маємо огородити своїх дітей, ми маємо створити певний такий вакуум, можливо, інформаційний, для того, щоб дитина відпочила. З чого почати введення в канікули, відпочинок, на що налаштуватись батькам?
Ви знаєте, я хочу у зв'язку з цим таку невеличку притчу сучасну розповісти. Коли втомлений батько приходить додому, його зустрічає маленький син з питанням: «Тату, скажи, будь ласка, скільки коштує година твого робочого часу?» Ну, батько, звичайно, у шоці, чому ж ця дитина про це запитує, що трапилося. Він говорить, ну, десь приблизно, хай там гривень 30. І дитина просить: будь ласка, тату, дай мені 20 гривень. Тато не в змозі відмовити, дає дитині 20 гривень, хлопчик біжить до своєї кімнати, під подушечкою дістає ще кілька зім'ятих папірців, дуже обережно їх розкладає і рахує, і в нього виходить 30 гривень.
Угу.
І він щасливий біжить до тата і говорить: тату, будь ласка, прийди завтра з роботи на час раніше, на годину раніше, я дуже хочу з тобою погратися.
Так, це проблема нашого часу, безумовно.
Так, тому, ви знаєте, відпочинок активний, взагалі відпочинок, він має бути в родині. От родина, сімейне коло, воно має бути тим ресурсом для дитини, звідки вона черпає енергію.
Угу.
Ніякі інші заходи не можуть це замінити. Тому, починаючи з того, коли дитина прийшла на канікули, батьки мають обов'язково переглянути щоденник.
Так.
Що маю на увазі? Тобто це не тільки останню сторінку щоденника, де успіхи чи неуспіхи дитини, так?
Це сумна історія, <laughs> напевне.
Ну чому ж дитина вчиться, тому там має бути все.
Ні? Ага.
Там не може бути завжди тільки так, тільки все гарне.
Саме життя. <laughs>
Тому <clears throat> знову ж таки нагадую, що ми своїх дітей любимо безумовною любов'ю, так? Тому дитина це має знати не за оцінки, не за успіхи її, да, такою, якою вона є.
Не за оцінки.
І вона це має відчувати. І саме канікули починати потрібно з планування. Да? Тобто всі відомі люди успішні, вони говорять, що це вимога часу. Якщо не плануєш свою діяльність, то ось такий хаос буде без кінця. Тому, з чого починаються канікули? З того, що мама з батьком сіли з дитиною, обговорили її успіхи, неуспіхи і перед...
А що починати? Що б ти хотів? Чи ти знаєш, ми бажаємо?
Ні, починати з того, що перегорнути ще назад сторіночки щоденника і подивитися, а що ж задано на канікули.
Так.
Тому що, знаєте, як буває, що канікули пролетіли, ми відпочили, і останній вечір перед виходом на традиційна, да, називається вечір жахів.
Угу. Традиційна ситуація <laughs> до 12-ї години.
Да, починається і те було, і те було. Тобто завдання завжди є, шановні батьки. Його менше буває, більше, але воно завжди є. Тому разом з дитиною спланувати, коли це буде виконуватись. Ми, дорослі, можемо відкласти на потім і повернутися.
Угу.
Дитина це може не зробити. І це не тому, що вона погано чинить чи добре чинить, а тому, що вона просто, емоційно ще не зріла до цього.
Безумовно, так.
Да. Тому спланувати свої заняття. Звичайно, не можна проводити канікули без художньої книжки. Це має бути завжди. До цього потрібно привчати дитину.
Це має бути звичайна книга, чи все ж таки електронні? Зараз вони так витісняють просто.
Ні, звичайно, ні, звичайна книга, ніколи електронна книга, комп'ютер не замінить того, да, спілкування з книгою, яке є безпосередньо.
Не замінить.
І, звичайно, надати дитині можливість відпочити, скажімо так, фізично. Тобто дитина за канікули має виспатися. От тільки як це відбудеться, вона буде активною. Поступово заміняти пасивний відпочинок активним відпочинок.
Активне.
Тобто на природу, до річки, до лісу зимового, він теж прекрасний не тільки восени. На сніг, якщо він випаде, сніг – це взагалі такий матеріал, який благодатний, в якому можна купатися, кидатися, <laughs> кататися. Тобто виходить оця вся негативна енергія. Знаєте, давні люди ще говорили, що якщо тобі погано на душі, потрібно вийти в поле і покричати від душі.
Так, це так. Наталя Миколаївна, я не можу не поставити це запитання, тому що наші діти сьогодні залежні від комп'ютера. Весь відпочинок, ставимо паралельну пряму, тут же комп'ютер. Асоціативний ряд один такий нескладний. Між тим, як відволікти дитину і як домовитися, тому що тут складний такий момент, тому що і це цікаво, і це цікаво, між тим ми не маємо бути ворогами для своєї дитини, а друзями.
Так, звичайно, комп'ютер – це велика-велика перешкода до порозуміння буває.
На вулицю, до лісу, до поля.
Да, але все ж таки, знову ж таки, повертаюсь до плану.
<laughs>
Сісти родиною і спланувати всі свої канікули.
Так.
Тобто це має прийнятися на такому сімейній раді, да, що і, звичайно, запропонувати дитині цікаві заняття, тобто заняття ті, які б її теж зацікавили.
Раді, да.
Це не значить, що комп'ютер зовсім не дозволяється. Тобто домовитися з дитиною, вона повинна зрозуміти, що це заради її здоров'я, да? Домовитися, що ось таку частину дня ти виконуєш такі свої завдання, а потім ми всі разом з сім'єю, знову ж таки нагадую, сім'єю. Тоді дитині буде теж дуже цікаво, адже і комфортно, да, в родині, тому що, знаєте, от Новий рік настає, да, от такі світлі свята, а діти завжди ці свята очікують з великим нетерпінням, з якимись своїми особливими емоціями, бажаннями.
І комфортно в родині. Бажаннями.
Так, тому треба про це пам'ятати, що цю казку можна створити вдома, а саме в своїй родині, тобто не делегувати свої обов'язки там тіткам, няням, ще комусь, а зайнятися своїми дітьми самим.
Угу.
Тобто в родинному колі, хай це буде, не треба вигадувати щось, знаєте, ось таке незвичайне, чи шукати в комп'ютері, які ж це ігри можуть бути. Хай це буде звичайне прибирання оселі до Нового року, хай це буде звичайне готування новорічного столу, чи символічне прикрашання ялинки.
Те, що зближує людей, так.
Да. Але це буде разом, у кожного буде своє доручення, і кожен має мати в ньому ось таке.
І це спільний настрій, зустрічі свят.
Так.
Ви знаєте, сьогодні дуже багато було корисної інформації. Мені здається, що якщо б батьки почули хоча б маленьку толіку, то все було б у родинах добре. Наші діти були здоровими і емоційно незахищеними. Дуже дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Ми вітаємо з усіма прийдешніми святами. Всього найкращого.
Я вам теж бажаю, всім глядачам бажаю миру, добра і щастя.
Дуже дякую.